Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, продовжуємо розбиратися, на що дерибанить бюджетні гроші українська влада. І я нагадаю, що все це відбувається в той час, коли в інтернеті кожного дня десятки, а то й сотні постійно відкритих зборів для військових на дрони, на машини, на амуніцію, там на все, що тільки можна. І от цей самий час ви тільки послухайте, які гроші розкрадаються. Я вже розказував про те, що в кінці 23-го року було виділено 360 мільйонів гривень на будівництво траси Харків-Вовчанськ. Ну, вона зараз там дуже потрібна, тому що як ворог може просуватися на Харківщині без цієї траси. Також я розказував про дуже цікавий тендер з Дніпровського ТЦК на 11 мільйонів гривень. І цей тендер був на послуги по доставці військовозобов'язаних. Тобто все оте незаконне викрадення людей, все оте беззаконня ТЦК, на все це виділяються десятки мільйонів гривень із бюджету. Але це далеко не єдиний такий дивний тендер із Дніпра. Наприклад, ось є тендер послуги доступу до мережі інтернет на півмільйона гривень, або послуги з поточного ремонту приміщень адміністративної будівлі Дніпропетровського обласного ТЦК 9,5 мільйонів гривень. Ну, дуже необхідно зараз ремонт ТЦК. Або ось, будь ласка, військово-польовий комплект меблів 325 тисяч гривень. Наприклад, водонагрівач «Титан» з топкою додатково укомплектований за 543 тисячі 600 гривень. Ну, щоб ручки мити не в холодній воді, а в тепленькій. І таких тендерів просто сотні. Ви можете самостійно це перевірити. Заходите на сайт Прозоро і вибираєте ось Дніпровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. І дивитесь, які тендери і на що вони списують гроші. І це лише Дніпро, друзі, лише Дніпро. А в інших містах абсолютно ж така сама ситуація. Ну, але тендер, який з'явився буквально кілька днів тому, він переплюнув абсолютно всіх. КП «Київський метрополітен» оголошує тендер на продовження робіт з будівництва Сирецько-Печерської лінії у бік житлового масиву Виноградар. І тендер, друзі, на 14 мільярдів гривень. Уявіть собі, в той час, коли росіяни продовжують просуватися на Харківщині, захоплювати нові території, в той час, коли не сьогодні-завтра може відбутися черговий наступ на Суми, Київ планує далі будувати метро за 14 мільярдів гривень. Я взагалі не розумію, як таке може бути. Це для мене якісь дві паралельні реальності. Та зараз всі ці гроші, кожну гривню треба витрачати на оборону України. І коли я кажу на оборону, то я маю на увазі на оборону, а не на те, що відбулося в Харківській області. Вчора в інтернеті з'явились ось такі от чудові фотографії, там, де лежать оборонні споруди під назвою «Зуби дракона» в Харківській області. Такими кубками вони гарненько лежать, починаючи з 23-го року. І замість того, щоб насправді будувати оборонні лінії, гроші, які були на це виписані, просто роздерибанили і ніхто нічого не будував. А потім розказує, що українські військові змушені були відступити на більш вигідніші позиції. Звичайно, вони будуть відступати, якщо ви, виродки, розікрали всі гроші, які мали піти на оборону Харківської області. Отак от, друзі, і живемо. Поки бідні віддають останнє на допомогу армії, багаті продовжують дерибанити мільярди з бюджету України. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.